Усім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні ми з вами знову прийшли не в секонд-хенд, а в мас-маркет. Це Sinsay. Дуже мені сподобалася їхня весняно-літня колекція, дуже багато тут речей з натуральних тканин, а ціни, самі бачите, дуже навіть демократичні. Давайте для початку походимо з вами по залу і подивимося, що у них тут є цікавого з новинок. Ось така футболка у них є, коштує всього двісті шістдесят дев'ять гривень, дуже хорошої якості, дуже такий спокійний принт, малюнок, мені здається, до джинсів пасуватиме супер. І тканина така, що не просвічує, достатньо щільна і має добре тримати форму. І, звичайно, що вона ідеально пасуватиме до ось таких спідниць, як тут пропонують, теж в таких тонах, блакитний з білим, і ціна у них також невисока, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І стільки ж коштує ось така звичайна біла спідничка, вона мені, до речі, більше сподобалась, ніж попередні з принтом. Також сподобалися мені їхні солом'яні капелюхи, вони тут різної форми, різного розміру, є більші, є менші. Не знаю, наскільки вони якісні, наскільки класно носяться, але подивіться їхню ціну двісті шістдесят дев'ять гривень. Я думаю, навіть якщо в них відходити один сезон, вони цього вартують. І окрім явно літніх речей, трапляються ще досі ось такі, дещо тепліші. Тут у нас свитра в чорному кольорі, в білому. Думала, можливо, на них є знижка, але ні, поки що продаються за повну ціну. І також в двох кольорах, в білому і чорному, є ось такі от сукні. Вони коротенькі, дуже такі простенькі, коштують шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. А ось ця сукня вже коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вона більш така от простенька, без вишивки, без перфорації. І ось такі смугасті сукні, вже який сезон, вони у нас переповнюють мас-маркети. І сорочки також в смужку, це така от класика, база, вони також переходять з сезону в сезон. Сподобалися мені ось такі шльопки, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, в базовому бежевому кольорі, текстильні, легенькі. Я думаю, вони мають бути зручними. Дуже зараз багато в Sinsay суконь, причому з хорошим складом. Особливо мені сподобалася ось така от однотонна блакитна. І також дуже багато в їхній літній колекції різноманітних шортів. Ось такі коротенькі, є багато і довших шортів, бермудів, як просто з тканини, так і з джинсу. Щодо джинсів, то у Sinsay дуже часто на них бувають знижки. Як ви бачили, звичайні класичні блакитні джинси коштували по знижці всього-навсього триста вісімдесят дев'ять гривень. На люксі таких цін уже давно немає, а тут вони просто новесенькі і доволі непоганої якості. У мене є одні джинси від Sinsay, і, в принципі, я їх ношу вже другий сезон без нарікань. І давайте подивимося ще, які у них є моделі сумок. Це, звичайно, все еко-шкіра і ціни відповідні.
Ось таку дуже схожу сумку шопер я нещодавно знаходила в секонд-хенді, також від Sinsay, і вона важила приблизно триста гривень. А тут абсолютно новесенька, приблизно така сама ціна, триста п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. І надзвичайно мені подобається їхня колекція солом'яних сумочок, дуже вони симпатичні, гарненькі і виглядають абсолютно не дешево. А ціни у них дуже класні, в межах п'ятсот-шістсот гривень, тому кому потрібна сумка на літо, така от солом'яна, дуже раджу, справді якість хороша. І ось такі теж дуже навіть непогані сумки-шопери продаються зараз зі знижками, хоча мені більше до вподоби ось ці солом'яні. І ось ці дуже такі гарнесенькі, компактні, які добре тримають форму. І переміщаємося з вами до примірочної. Набрала я з собою доволі багато одягу. Це переважно штани, жакети ось в таких пастельних світлих відтінках. Що ж, давайте буду все по порядку вам показувати. Сподобалася мені ось така кофта поло, коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з такою от в'язкою в дірочки. У кофти прекрасний натуральний склад, вона на сто відсотків з бавовни. І давайте покажу її на собі. Приміряю я її із джинсами, ідеально підходить і до джинсів, і до штанів, до будь-чого, адже колір у неї універсальний, біле поєднується з будь-чим. І на весну дуже класно освіжає. І взяла до неї в білому кольорі джинси, вони донизу трішечки завужені, їхня ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень, мабуть, таких цін на джинси вже немає в жодному магазині мас-маркету. Приблизно вдвічі, а то й втричі ціни більші. Взяла собі їх у тридцять восьмому розмірі, якщо в талії і в стегнах вони добре підійшли, то от по довжині, я не знаю, чи це у них такий фасон вкорочений, чи вони просто на мене закороткі, але довжина мені абсолютно тут не подобається. І до джинсів взяла ще в білому кольорі жакет, він продається зі знижкою, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує, рукавчик тут три чверті, такий ефект, ніби він підкочений. Взяла його собі у розмірі L. Насправді жакетів таких залишилося в магазині не так багато, адже тут прекрасний склад. Тут навіть є льон двадцять три відсотки, також бавовна, віскоза і трішечки поліестру. Єдиний мінус, що підкладка тут все-таки на сто відсотків з поліестру. Не розумію, чому так роблять виробники. Верх з хорошим складом, а підкладку досі роблять з поліестру. Невже так складно зробити з віскози?
Ну, такий собі жакет, в примірці він мені абсолютно не подобається. Ще я його міряю на грубу кофту і рукава тут, бачите, такі закочені, грубуваті. Тобто цей жакет все-таки треба носити з чимось тонким, з якимись водолазками або футболками. Також мені сподобалися ось ці штани, в першу чергу своїм небесним кольором і складом тканини. Звичайно, він тут дуже хороший, п'ятдесят п'ять відсотків віскоза, двадцять три льон, також є бавовна і поліестер трішки. Взагалі дуже схожий склад на попередній до жакету. Штани на високій посадці з защіпами донизу йдуть завужені, але мені такий варіант не дуже подобається, хоча от раніше таку модель я просто обожнювала і переважна більшість літніх штанів були у мене саме такими. А зараз би все-таки хотілося, щоб вони були більш прямі. А по кольору вони просто чудові, в поєднанні з білим взагалі вийшов такий образ у стилі Old Money. І взяла до примірки ще ось такі світло-блакитні джинси. Вони йдуть вкорочені, коштують всього-навсього шістсот дев'яносто дев'ять гривень, але в примірці мені не подобається такий варіант. Ну, можливо, комусь підходить, можливо, хтось любить такі от короткі джинси, але це точно не моє. Я і так не є на зріст надто високою, і, власне, вони якось ще мені більше вкорочують ріст і ноги. І сподобалися мені ще ось такі бежеві штани, ще й вони продаються зі знижкою хорошою, коштують триста тридцять дев'ять гривень. За кроєм вони дещо схожі на блакитні штани, які я вже приміряла, за щіпами, але, на жаль, тут поганий склад, вони на дев'яносто п'ять відсотків з поліестеру і п'ять відсотків еластану. Щоправда, крій у них таки краще, ніж в блакитних, вони от саме такі, як мені подобаються, вони не завужуються донизу, а вільно спадають, такі от прямі. Колір чудовий, крій чудовий, єдине тут підвів склад тканини, якщо б вони були хоча б на п'ятдесят відсотків з віскози, взагалі штани були б просто супер. І сподобався мені ось такий вкорочений жакет, він прямий, коштує сімсот гривень. В першу чергу сподобався він мені своїм ніжним рожевим кольором. За складом він не є прям такий от дуже хороший. Тут є невеликий відсоток віскози, тридцять два відсотки, решта синтетика, підкладка повністю з поліестру. І до нього взяла ще ось таку спідничку. Її ціна шістсот гривень, вона теж в такому ніжному рожевому відтінку, я думаю, класно поєднається з жакетом. І тут уже набагато кращий склад тканини. Тут п'ятдесят чотири відсотки віскози і сорок відсотків поліестру. Ну, але все-таки віскоза переважає, що не може не тішити. І, власне, ось такий у мене вийшов комплект. І від спідниці я просто у захваті. Хорошої вона довжини, дуже класно вона скроєна, класно лягла по фігурі. Збоку у неї ось такий от розрізик, дуже легенька тканина, але вона виявилась така трішечки прозорою. І це, як-не-як, є для мене великим мінусом. Якщо була трішки щільніша тканина, просто ціни б їй не було.
І ще взяла до примірочної ось такі штани у зміїний принт, коштують вони шістсот гривень, взяла у розмірі L. Трішки розбавлю цю таку пастельну палітру, яку я сьогодні приміряла, ось таким акцентним принтом. Склад тканини тут доволі хороший, шістдесят п'ять відсотків віскози, тридцять п'ять відсотків поліестру. Ось такі в них трішечки дивні кишеньки, а загалом вони мені сподобалися. Штани – це такий ідеальний варіант для літа, вони вільно спадають, тканина доволі тонка, але головне не просвічує. Добре вони тримають доволі форму і подивіться, як чудово поєдналися з цим жакетом в такому от пастельному відтінку. Якщо отак от дивитися, то навіть можна прогледіти нотки рожевого і в штанах. Прям вийшов супер такий комплект. Як вам цей образ, пишіть в коментарях. І загалом напишіть, який з образів вам сьогодні сподобався найбільше. Що ж, на цьому я буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося моє відео, якщо вам також подобається відео з мас-маркету, напишіть про це в коментарях. Також не забудьте поставити лайк, хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, підтримайте мене і до нових зустрічей!